Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про різницю між аутентифікацією та авторизацією. Аутентифікація – це процес перевірки користувача або системи. Воно відповідає на питання, хто ви є. Розглянемо приклади методів аутентифікації. Перше – це паролі. Користувач вводить пароль, і система порівнює зі збереженим раніше паролем. Біометричні дані – це відбитки пальців, сканування вашого обличчя або райдужної оболонки ока. Простий приклад – це коли ви розблоковуєте свій iPhone, то у вас сканується обличчя і за допомогою цього ви можете розблокувати його. Токени – це одноразові паролі, які генеруються за допомогою апаратних або програмних токенів. І останнє – це сертифікати, цифрові сертифікати, які використовуються для перевірки особи. Авторизація – це процес визначення, чи має система або особа дозвіл на виконання певних дій або доступ до певних ресурсів. Розглянемо приклади методів авторизації. Ролі та привілеї. Користувачам призначаються певні ролі, які визначають, до яких ресурсів користувач має доступ. Та політики доступу. Це правила, які визначають, хто може виконувати певні дії. Дякую за вашу увагу. Буду вам вдячна за підписку, коментарі та вподобайки на цьому каналі. Побачимося у наступних відео. Па-па!